Доброго дня всім пошановувачам футболу, доброго дня всім пошановувачам саме юнацького футболу в Україні, оскільки зараз у нас на екранах відбудеться поєдинок чемпіонату Ю дев'ятнадцять між колективами «Рух» та «Ворскла». Зараз ми бачимо, як команди марширують, виходять на цей поєдинок, десь, можливо, востаннє на нього налаштовуються, думають про нього. Відбудуться усі традиційні традиції перед початком поєдинку, команди заспівають гімн, команди виберуть половину поля, хто почне цей поєдинок із м'ячем. Будемо покроково за цим спостерігати, зараз даємо усю увагу тільки командам. Пророкує нам те, що поєдинок повинен бути бойовим, поєдинок повинен бути цікавим, і ось він же розпочинається. Ми переходимо відразу до складів команд. Склад команди господарів сьогоднішнього поєдинку, склад команди жовто-чорних, склад команди «Руху». Поєдинок розпочинається дуже активно, по-бойовому, так, і е, надіємося, що такі там команди триматимуть якнайдовше. Звісно, цілий поєдинок такий там витримати практично нереально, але будемо чекати ми точно на атакувальні, так, дії від обидвох команд. Є зараз удар по воротах, і що тут? Знову кутовий. Дивіться, зараз, от що подобається у рухівці, те, що один в один вони дуже багато пресингують, тобто не відпускають своїх е, суперників е, у вільний простір, так, намагаються завжди відбирати м'яч один в один. Тим часом зараз на Панківського хороша передача від Джурабаєва. Панківський. Панківський виконує зараз передачу у карний майданчик, ну тут не було. Тут, насправді, як на мою думку, не було нічого. Удар не вдається, можливо, другим темпом вдасться удар. Ще раз можна пробивати по воротах від Панківського зараз удар. І після того, як великими силами рухівці пішли вперед, рухається зараз Шевченко. Шевченко із м'ячем, Шевченко проти Піскуна. Піскун ще не програвав сьогодні один в один, проте Шевченку вдається подати попри Піскуна. Виходить зараз Клименко із воріт. Буде ще один удар, буде удар. Яка влучає зараз м'яч, хоча, здавалося, у ствір летів м'яч. Ну, можливо, половину так десь боротьби сьогодні виграв верхової. Паньківський віддає зараз на Дороша. Дорош ще продовжує! Який зараз м'яч забивають рухівці. Слива! Відзначається забитим м'ячем і красивим забитим м'ячем. Оце зараз динамічна атака рухівців пройшла. Все насправді так на тоненького робилося, але всі ці тонкощі рухівців пройшли у карному майданчику суперника. Дорош зачепився там за м'яч, де потрібно. Дорош віддав своєчасну передачу і Слива от не побоявся таке завершення організувати. І класний, красивий м'яч Слива забиває. Паньківський виграє зараз верхову боротьбу, а це вже фол. Хоча працює зараз під продовження атаки, дає арбітр продовжувати цю атаку. Так, пробивав зараз Слива по воротах і хороше так рішення зараз від рухівців було продовжувати цю атаку. Зокрема, зараз є подача! два нуль, Паньківський забиває. От що означає рішення арбітра працювати на користь атаки. Так, можна було зараз там дати стандарт, можна було дати, умовно, Ворсклі, повернутися.
Позиційно всім правильно стати, але зараз відразу може бути відповідь від Руха. Панківський працює зараз на Муху. Муха шукає, куди віддати передачу. Виходить м'яч за межі поля. Тут є удар від Джурабаєва, але і спочатку би він робив. Так, от бачимо, що рухівці настільки перекривають зараз можливості продовження атаки. Тут зараз е, підозра так на фол була, проте арбітр був близько до епізоду, вирішує, що не було жодного порушення правил. Тут зараз відповідь відразу від Ворскли. Є удар по воротах, є удар по воротах. Намагання вдарити по воротах. Так, зараз команду. Воно йдеться настільки Ворскла зможе щось реалізувати, оскільки часу у них вже менше і потрібно щось зробити. Удар зараз, можливо, буде по воротах. Тут рикошет. Без зупинок, так, без е, якихось гамов. Не думаю, що ми довго будемо за цим спостерігати, але би хотілося, щоб от такі так, атаки на атаку закінчувалися ударами по воротах. Джурабаєв віддає зараз хорошу передачу на Денисова, доходить ця передача Денисов. Денисов із м'ячем. Денисов намагається зараз обібрати зараз тут суперника. Буде удар по воротах, буде удар по воротах. І з такої близької дистанції зараз Дорош не забиває м'яч. Дає арбітр це зробити, можливо, навіть вдасться пробити звідси Денисова, але ні, все-таки він працює на Паньківського. Паньківський, можливо, підскидання на Джурабаєва. Джурабаєв з двох дотиків буде бити, Джурабаєв пробиває, проте значно вище. Крохмаль віддає передачу ліворуч на Горобця. Горобець бере на себе ініціативу, дається йому подати. Є удар по воротах вище воріт. І не програє і більш антроп... антропометрійним так, своїм суперникам. Джурабаєв зараз на перехопленні дії, віддає хорошу передачу на Денисова. Денисов на швидкості. Зараз три в три вони рухаються. Ще по два гравці з одної команди підключаються. З різних, точніше, команд. Зараз добивання вже немає положення поза грою. І Дорош забиває сьогодні свій м'яч. Забиває сьогодні Дорош свій м'яч, так, і хоча й багато десь так помилок, браку мав, і мав хороший момент він е, перед тим. Так, пам'ятаємо, коли Денис йому віддавав передачу, але проте в будь-якому випадку Дорош робить те, що він повинен робити. Повинен робити нападник. Забивати м'ячі, опинятися там, де потрібно, бити тоді, коли потрібно, і бити туди, куди потрібно. Дорош сьогодні забиває. Є подача, туди небезпечна подача, тут фол все-таки. Тут все-таки фол був проти голкіпера, так це було видно, ну, заважали йому всіма силами. Зокрема, зараз у них хороша атака може виникнути, що вони тут вигадають. Вже в карному майданчику Ворскла є така подача, є удар по воротах і що і знову. Тим часом розвиває атаку зараз через Дяка. Дяк. Знову зараз повертає на Джурабаєва. Джурабаєв віддає передачу, проскакує м'яч, але не заскакує м'яч у ворота. І тут поки що ніхто не звертає увагу. Дві хвилини компенсовує арбітр до поєдинку. І зараз відразу вбігають дуже хорошу атаку. Денисов, передача десь залегка йшла в сторону Кириковича. Знову удар по воротах і забиває зараз Денисов другим темпом. Таким курйозом, напевно, можна назвати десь так цю атаку. Відскочив м'яч до Денисова дуже вдало.
для нього. Ну і чотири нуль, розгромний розгром сьогодні від Руха для Ворскли. Так, знову ж таки, заслужені голи всі, хоча мені здається, що десь Ворскла не заслуговує сьогодні на... І на цьому поєдинок завершиться. чотири нуль, Рух Ю дев'ятнадцять перемагає Ворсклу Ю дев'ятнадцять. Рухівці закріплюються на п'ятій сходинці. І що тут можеш сказати? Цікавий, насправді, вийшов у нас поєдинок, бойовий вийшов у нас поєдинок, емоційний вийшов у нас поєдинок і те, що ми і чекаємо від футболу, те, що ми чекаємо від юнацького футболу. Для вас матч коментував Колодрубський Роман. Усім дякуємо за перегляд. Ще з вами почуємось.